Пропоную сьогодні сплести отакий браслет з двох ниток чи з двох шнурів для браслетів. Ми його зв'яжемо без використання інструментів, просто нашими пальчиками. Приступаємо до роботи. І так, в'яжемо браслет на пальцях без використання любих інструментів. Відрізаємо дві ниточки чи беремо два шнурочка для браслету десь довжиною 40-45 см. З одного боку зв'язуємо наші два шнурочка вузликом. Вузлик не затягуємо, бо нам потім треба буде його розв'язувати. Так, далі, дивіться, що ми робимо. Одну ниточку ми накидаємо на вказівний, на великий пальчик правої руки. Другу ниточку накидаємо на вказівний пальчик лівої руки і лівою рукою тримаємо за вузлик. Коли у нас потім наступний етап, у нас буде зміна, у нас на лівому великому пальчику буде ниточка, на правому буде на вказівному пальчику. Весь час буде чергуватись. Значить, коли у нас ниточка на великому пальчику, значить у нас вільний вказівний пальчик, ми вказівним пальчиком витягуємо ниточку із петлі. От у нас петля на вказівному пальчику. Так? Ми заходимо якби зі зворотного боку нашої петлі, да, не ближче до нас, а далі від нас. Так, зі сторони долоньки заходимо, пальчиком захвачуємо ниточку, витягуємо з петлі, так, перехоплюємо вузлик і петлю затягли. І у нас уже автоматично петелечка на вказівному пальці іншої руки. Тепер ми ниточку ліву, колір ниточки у нас не міняється. Як справа залишалась біла, так і залишається. Тепер ми на великий пальчик поклали ліву ниточку. У нас звільнився вказівний пальчик, значить ми вказівним пальчиком заходимо в петелечку, захвачуємо як крючком ниточку, витягли, Пальчик із петелечки наш правий тікає, ми вузлик переклали, а за ниточку потягли цією ж правою рукою за праву ниточку. Так, ниточку накинули на великий пальчик, вказівним пальчиком захватили ниточку, так, перехватили і затягли петлю. І отак по черзі, тобто в нас уже ниточка на вказівний пальчик заскочила, значить друга ниточка на великому пальчику. Перехватили ланцюжок і за хвостик потягли. І таким чином плетемо потрібної нам довжини. На праву руку, на великий пальчик ниточка, вказівним пальчиком ми цю ж ниточку витягуємо. Витягли петелечку, праву ниточку затягли. Тепер праву ниточку на великий пальчик, а вказівним пальчиком в петелечку ниточку витягли, перехватили наш шнурочок і потягли. У нас виходить отакий чудовий плетений шнурочок. Чим товща буде ниточка, тим шнурочок буде більший, ну, товщий.
Із шнура в 42 см у мене вийшов відрізочок 9 см. Тобто треба розраховувати. І зрозуміло, що чим товща буде ниточка, тим більший розход буде у нас шнура. Десь приблизно такі пропорції: 40 см на 9 см уже готового в'язання. Далі, коли ми закінчили, ми петелечку витягуємо, зав'язуємо і далі вже оформлюємо наш браслет, можна ковським вузлом. Як він робиться, ми вже знаємо. Наклали один на один хвостики. Той хвостик, який знизу у нас, робимо Від себе петелечку через центр нашого браслета і зі сторони лівої руки вводимо хвостики у наш вузлик і затягуємо. Далі на хвостику, отут, на тому, який їздить, там ми зав'язуємо вузлик, щоб не вискакував хвостик, бо якщо хвостик вискочить, уже у нас браслета такого не буде. Ось. І таким чином у нас працює браслет.